Відтепер у Чернівцях записатись на прийом до лікаря можна онлайн, завдяки розробленій електронній реєстратурі.
Покращити доступність і якість нашим пацієнтам до медичної допомоги. І враховуючи нинішній час, двадцять перше сторіччя, і маючи таку високу технологічну перспективу, це дає змогу нашим пацієнтам в будь-який зручний свій час записатися на онлайн-прийом до лікаря.
Першопрохідцем є міська поліклініка номер два. Автор ідеї Олександр Савченко розповідає, для початку потрібно зайти на сайт відповідної медичної установи та знайти розділ «Запис на прийом до дільничного лікаря», а там же пройти три основні кроки.
В першому кроці вона вводить адресу свого проживання та номер будинку. Потім вона вводить, обирає дату прийому та час прийому, і після цього вона вже звертається безпосередньо до лікаря.
Олександр каже, на сайті чернівчани зможуть дізнатись, хто їхній лікар, який у нього стаж і в якому він працює кабінеті.
Поки що в тестовому режимі виділяється тільки одна година прийому лікаря, так як ми хочемо наших громадян до цього привчити.
Вибравши час прийому, потрібно вписати своє ім'я, прізвище, адресу електронної пошти та номер мобільного телефону.
В кожному кабінеті лікаря-терапевта, приходячи на робоче місце, він вже ознайомлений, знає, що, наприклад, з шістнадцяти тридцяти до шістнадцяти, до сімнадцяти нуль нуль вже є онлайн-запис.
Головний лікар міської поліклініки номер два Світлана Широкова розповідає, всі онлайн-записи будуть розміщуватись на дверях лікарів. Каже, це потрібно для того, щоб
Пацієнти, які як жива черга приходячи, вони знали, що приймаються пацієнти, які були записані в онлайн-режимі.
електронну реєстратуру запустять поетапно. Згодом інновації запровадять в міських поліклініках номер один, три та п'ять. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.